Йоу, знову метро, знову темрява, знову я з ліхтариком і панікою. Це шоста частина, я Neohaydamak. І ми виживаємо на впертості та фарті. Підписуйся, бо тут вже навіть фанатіють від мене. Мутанти.
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Так, поїхав.
І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти.
А як скажеш?
Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Чу, легко. Та я зараз всіх буду заманювати на позицію. Так, це куди мені петляти потрібно? Десь сюди? Ну, походу, сюди десь. Зараз ми розчехлимо. Сюди. О, ти що, ти що? А ну сюди. Ти, попригун. А ну. Попустися трохи. О, ти що? Це що було? Сюди. Так, наступний. Сюди. Йдеш? Хочеш? Давай я сам прийду до тебе. Де ти? А, ти не хочеш до мене, як скажеш. Так, давай. О, ти що? Падла живучий, бля. Ще один. На, тобі бочку по голові получив. Так, одінем протигасник, бо тут якийсь кумар. Так, пацани когось розстрілюють. Так. Прочитаємо, що тут у нас. Колись це була звичайна станція, жива, благополучна, з тих, де є місце не тільки бійцям у важкому спорядженні, а й людям похилого віку, і жінкам, і дітям. А потім прийшли покручі, немов ні звідки, цих тварюк було не злічити. Проклята тоді, звичайно, її ще називали старим ім'ям, оборонялися як могла.
Тільки от сили були нерівними. Захисникам станції довелося один за іншим залишити всі блокпости в тунелях. Потім вони забарикадувалися на платформі і билися до останнього. До останньої дитини, яку встигли евакуювати на сусідню станцію, до останнього старого, якого винесли під прикриття, до останнього набою. А коли набої скінчилися, ті, хто тримав барикади, втекти не встигли. Проклятою станцію назвали врятовані дружини і діти тих, хто залишився тут назавжди. Ось що чекає ВДНГ. Якщо я не впораюся зі своїм завданням, а може бути не тільки ВДНГ, але й усе метро. Так. А на що мені протигасник? Це я щось попутав трохи. Так. І що, я все виконав? Ага. Пішли сюди. О. Так. Ну, я понял, потрібно буде нарізати. Так. Що це сталося? Що за фігня? Во! Ти що так мене лякати? Я... Падло. Та падло, ти здохнеш чи ні? Ти диви, яке живуче, просто якийсь нереальний мутант напав. Я чуть в штани не наклав. Так нападати на мене різко. Так. Біжимо, біжимо. Дивимось. Так. Тут теж може щось потрібно підірвати. Так, сюди, всі, по черзі, по черзі. Я не встигаю. Отут, напевно, да, має ще підірвати? Падлюче, оце подло.
Ну хіба тут тільки щось. А, ну да. Ну все ми. Опа. Давай, давай. Підпалюй. Ух ти ж. Ти що? Геть валиш. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Скоріше. А чо ви не лізете? Диви. Як я там цей, то вже не лізе, да? Це воно все завалиться. О, ось так. О, ти диви. Фу. Ти що, як шандарахнуло.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут.
Добре.
Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо.
Пішли. То ти ж казав, не підеш. А тут кажеш, піди.
Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене, він тобі допоможе.
Без питань, як скажеш. Якісь приколяси будуть від нього, я тільки за. Так. Це ми куди це прийшли?
Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми.
Трошки беремо. Тут все одно нікому не потрібно. А мені знадобиться ці патрони. Ти розкладаєш патрони? Ні? Я думаю, ти патрони розкладаєш. Капець, у мене патронів майже немає. Мені сюди, да? Ти хочеш, щоб я сюди ліз?
От і все. Залазь.
Аса.
Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.
Давай. Будь здоров. Давай. А сам головне не лізь.
Кузнецький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у метро. Я шукав Андрія, майстра, але він знайшов мене перший.
Так, поїхали. Як це він мене знайшов перший? Так, ну наче можна пригати, наче нікого нема. Ота тільки стрьомна штука зверху. Електричество. Так. Добре. Нам походу сюди. Так, можна сюди спригнути. Пішли далі. Так, музичка грає.
Стій, хто йде? Ані руш!
Гей, розслабся! Це людина. Вимкни світло.
Ну так, головне, що маєш людський вигляд. Це головне. Заходь, це вільна станція.
Добре, дякую. Лякаєте мене так. Іду, іду, як скажете, хлопаки. Слава Україні. Мовчите, да? Ну-ну, я з вами ще поговорю.
Але ти обережніше тут. Станція у нас, звичайно, вільна, але червоні за нами наглядають. Всюди їх агенти. Це не параноя, хлопче, а обережність. Тож поводься скромніше. Втямив?
Я завжди скромний. Скромність — це моє друге ім'я.
Лише дружня порада.
Так? Яка? А, це все? Це дружня порада? Я понял, сам не вийобуйся.
Увага! На станції проводиться перевірка документів. Усім пройти до місця своєї прописки. Допомагайте правоохоронним органам виконувати їхню роботу.
Добре, так. Склади якісь, я так розумію, це типу складу якось. Так.
Обличчям до стіни, обшук!
Кому? Мені?
Досить! Відчепіться, мерзота! Я не такий!
Хряпало столи, готуйся до огляду.
Проходь давай, не стовбич тут.
Завжди готовий. Скажіть лікарю, як ви вже там, не могли б ви зазирнути і до моєї простати? Бо як не піду до вітру, усе світиться.
А, нам сюди, да?
Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Ти що? Геть вальнувся?
Гаразд, гаразд, тільки без рук, я сам піду.
Отак, давай.
Біжи!
Ах ти погань! Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Та легко, вони мені теж не подобаються. Так. А чого я так повільно біжу?
Сюди!
Давай, давай, давай. Тікай. Ух ти, бри. Ти що? Що я зробив? Тікаємо, тікаємо, давай, біжи.
За мною!
Та біжу, біжу. Поняв. Поняв, поняв. Тікаємо. Так, бігом сюди, сюди, сюди. Фух.
Туди!
Ух ти ж.
Стій, тварюко!
Капець. Отак от. Вниз пригаю. Так.
Я не вірю в Бога, але того дня за мене більше нікому було заступитися. І мене врятували. Друг Хана, Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції.
Складність у тому, що єдиний шлях проходить через лінію фронту між червоними та фашистами. Тобі потрібне буде маскування. Візьми цей комбінезон, натягнеш зверху на одяг. Червоні зараз вербують добровольців, щоб штурмувати фашистські укріплення. Як тільки наберуть повний склад гарматного м'яса, відразу відправлять його на передову. Можеш поїхати на цьому поїзді зайцем. Не у першому класі, звісно, але й платити кров'ю не доведеться. Як тільки поїзд мине блокпости, ти вільний.
Добре, дякую, зрозумів. Цікаво, звісно, у вас тут на станції. Так, давайте почитаємо. <clears throat> Багато хто в метро ненавидить червоних, бо бояться їх. Червоні живуть злиденно. Хоча працюють цілодобово. Їм кажуть, що вони трудяться заради кращого майбутнього. Але рік за роком їх життя стає дедалі важчим. Вони б'ються відчайдушно, немов зовсім не бояться смерті, а їх командири кидають їх на амбразури, затикають їх тілами вогневі точки, втрачають їхнє життя, ніби вони й справді не можуть померти. Але вони вмирають від виснаження, від переробки, від куль ворогів і від куль своїх комісарів, яким наказано стріляти в тих, хто злякався і відступив. Їм вселяють, що вони не надлюди, що вони зроблені не з плоті, а зі сталі, і саме тому мені їх шкода. Заради чого вони живуть, заради чого вмирають. Ідоли минулого давно звалилися, але їм про це не сказали. Гасла, якими вони розмовляють один з одним, нічого не значать. У новому світі Їм забороняють вільно говорити і вільно думати. Кожен, хто задає питання, зрадник. Кожен, хто скаже, що за межами червоної лінії жити краще, шпигун і диверсант. Тут краще сховати глибше все людське, що в тобі є, і бути таким же, як усі. Але є такі люди, як Андрій Коваль, які не зневірилися і живуть далі, хоча б. Якби на його місці був я, я давно б уже звідси втік. Чому ж він залишається? Боїться, що застрелять при спробі до втечі. Зрозуміло. Страх часто керує людьми. Так, ну йдемо. Тут десь можна затаритися патронами. Хотілося би. Так, запасний вихід. А, я за ним маю йти, походу, да? Я так зрозумів. Ну, йдемо.
Куди ділася служба безпеки? Станція вщент забита ворожими шпиками.
У мене, в принципі, на дробаш ще є.
Вони готують теракт. У кожній арці по диверсанту ховається.
Патрони вистачить трохи. А там, я думаю, десь повідшуковую.
Оближ, нам нічого боятися.
Якщо що.
Кордон з фашистами на замку, на кожному вході блокпости, щур не проскочить.
То, тренуються тут пацани. Вліво, вліво, право, двоєчку.
А що з поверхнею?
Дав, дав, ушов.
Ці гади, напевно, пронюхали, як можна напасти на нас згори.
Можеш оглянути крамниці, купити, що тобі треба, але не марнуй часу.
Колона тим часом розкладає наш народ, готуючись до...
Потяг відійде точно за графіком. Тебе чекати він не буде. Ха.
Дуже добре. Усіх новоприбулих на станцію ми скеровувати до мов'яних, не засвічуватися.
Добре, зрозумів. Зараз. Бистренько.
Ваші люди самі вирішать, хто шпигун, а хто ні.
Так. Що у нас можна тюнінгувати? Я б дробаш, звісно, якийсь би підшукав би собі інший. Так. Давай коліматор якийсь, да, поставимо? А скільки він коштує? 25. 25. Це ні, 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 ні. Отакий ми поставимо. Так. І що можемо ще? Тут можемо. А що? Воно стоїть вже, да? Чи ні? А, додає. Так, а що воно додає? Довоєнний. А, та ні, приціл мені не потрібен. Так, тут ствол. Гасить полум'я і значно знижує шум пострілу. Так, в принципі, теж не потрібно. У мене є пістолет для цього. А, тут дві можна на кучу зброї. Так, ну добре. Патронів в тебе немає. А, патронів, напевно, цього. Оце.
Аптечки, фільтри, ножі, набір туриста.
Так. Ножі в мене є, то є.
Налітай, розбирай. Ну і добре.
Ні. Патронів. Патрони, патрони цього.
Купую, продаю.
Давай. Стріли для Гельсінка. Так, стріли. А як продати? Ага, продати. А, да?
Продати правою мишкою клавіші. Отак. Продаємо. Мені цього не потрібно. Це теж
Ну і де твої набої? Я ось виклав.
Так.
Ну і де твої набої?
Все.
Я ось виклав. Дякую.
Добре. Йдемо далі. Де потяг? Де мій потяг? Коли він відправляється? Сюди.
Усе добре, дядьки. Він зі мною. Артеме, стрибай до ями.
Добре. Так. Що у нас тут? Я не помилився в Андрієві. Я його недооцінив. Він не боїться втечі, але його справа вимагає значно більшої відваги, ніж втеча. Андрій допомагає втекти з червоної лінії іншим, ризикуючи власною шкурою. Щомиті. Він і його товариші врятували десятки біженців, використовуючи мережу таємних переходів і забутих тунелів, про які червоним поки що нічого не відомо. Звичайних біженців ця дорога життя веде з червоної лінії у велике метро. Але мене Андрій відправить по ній у зворотній бік. Мені потрібно на передову нескінченної війни між червоною лінією і Рейхом. Саме пекло. Я вирушаю на поїзді, який везе свіжу партію гарматного м'яса в жерло м'ясорубки. Головне вчасно зіскочити з цього потяга. Так, патрончики. Що у нас тут? Це мене закриють, типу, чи що? Чи як? Ну. Я тут маю сидіти, да, чи як? Чи що? Ну, походу, да, ось, бачите. Під'їжджає, і я, типу, шифруюся тут. Зайцем буду їхати. А тут, типу, ось так. Чи що, чи як? Залізти маю? А, да.
Артеме, бачиш там багажне відділення? Залазь туди.
А, ну, як я і думав, багажне відділення тут зашифруватися. Та, в принципі, лежачи їхати непогано. Диви, книжка лежить.
Ну що, дядьки, рушаймо, га?
Книжка, топорик такий. Тут що? Тут ще все. Сніданок, походу, для мене лежить в цьому кейсі. І щоб не скучно було, щось почитати можна.
Андрію, а там взагалі як, безпечно? Щось не хочеться, аби його розмастило по рейках.
Ну так, це тобі не вагони свет. Але якщо він залишиться на станції, тоді він точно вреться. Бо квиток на Луб'янку квиток лише в один бік.
Да, конечно. Ще й небезпечно тут, як я зрозумів. Як вони сказали по їхнім словам. Але іншого
Усе нормально, підбирайте. Усе.
варіанту в мене нема.
Тепер все залежить від тебе.
Успіху!
Дякую, дякую. Бережи себе.
Вітаю, Сергій Сергійович. У мене тут брат звісно. Рветься воювати. Ідейний боєць.
Ідейні товариші нам завжди потрібні. Чудово, синку. Накажу видати тобі форму і зброю негайно. Лізь у вагон. Цивільним особам забороняється сідати на потяг без письмового дозволу комісара.
Ідейний. Знаємо ми їхній Марш, марш на фабрику, ось і вся військова справа.
Будь-які спроби підробки дозволів для марництва чи держслужбовців або проникнення іншими
Де у свиней на війні смерть свистом.
Да, звісно, таке собі у них.
членами до потяга вважаються зрадою та жорстоко караються.
Справа нелегка, але цікава. Так. Нас ставлять на рельси. О.
Усі по місцях.
Пацанів кинуть на м'ясо просто. Шкода, шкода. Але таке життя. Так.
Увага, увага! Потяг відправляється. Усі військовослужбовці з фронтовими відрядженнями мусять негайно зайняти свої місця у вагонах. Спроба залишитися на станції вважається дезертирством. Загородзагін має наказ розстрілювати дезертирів на місці. Ти навіщо в армію подався?
Я пішов через політичні погляди.
А я за бабло. Я вірю. Воно переможе зло. Ну а ти як?
Хто я? Ну, через плакат «Долучайся до армії і побачиш увесь світ».
Ну, мій батько в Червоній армії служив, а його батько ще в радянській армії був полковником. Традиція.
Я ось думаю, адже у фашистів наших діди теж у радянській армії служили.
Зрадники вони, за це їх і перевішати треба.
Ха, після фронтових 100 грамів, так?
Слухай, у мене в патронташі чорна таблетка. Антибіотик чи що?
Ну ти дурбецело. Це ж цианістий калій.
Навіщо? Але самогубство гріх. Я ж до пекла потраплю.
Якщо фашисти тебе в полон візьмуть, ти і так уже вважай в пеклі. Тому без різниці.
Ні, я ніколи не зможу накласти на себе руки.
Тоді давай свою пігулку мені, щоб напевно. Лиш би не гнити в їх концтаборах.
Жесть, конечно, у них такі. Мотивація в них на вищому рівні.
Людина лишилася людиною навіть після кінця світу. Вона так само готова гризти горлянки своїх побратимів через абстрактні ідеї. Навіть війна, на яку я їхав тепер, була відлунням якоїсь древньої війни між червоними і фашистами. Людина не змінюється.